Тема сьогоднішнього уроку – природні зони Євразії. У напрямку на південь, у зв'язку зі зменшенням кількості опадів і збільшенням випаровуваності в центральних частинах материка, ліси змінюються лісостепом і степом. Лісостеп тягнеться неширокою смугою від середньодунайської низовини до річки Єнісей. Окремі ділянки лісостепу зустрічаються серед лісів і гір на сході Азії. У цій зоні на сірих лісових і чорноземних ґрунтах чергуються ділянки степів з окремими гаями і перелісками. Степи – це безлісі простори, де панує злакова рослинність. Зона степів тягнеться смугою від низов'їв Дунаю та до берегів Чорного і Азовських морів, огинаючи з півдня Уральські гори до Алтаю, продовжуючись на піднесених рівнинах Східної Азії. Під трав'янистим покривом степів утворюються родючі чорноземні ґрунти. Степова рослинність – це злаки: ковила, типчак, келерія та різнотрав'я, шавлія, полин, півники. Серед тварин дуже багато гризунів – ховрах, бабак, тушканчик. Водиться антилопа сайгак, рідкісним став кінь Пржевальського. Із хижаків є степовий тхір, борсук, лисиця, вовк. Типові степові птахи – це дрохва, степовий орел, сіра куріпка і жайворонок. Серед плазунів найбільш поширені степова гадюка і полоз. У дев'ятнадцятому столітті назавжди зник дикий кінь тарпан, який колись водився у степах і лісостепах Європи. Нині простори лісостепу і степу майже повністю розорані, там вирощують сільськогосподарські культури. Первісні природні ландшафти у вигляді невеликих ділянок збереглися лише у заповідниках. Пустелі та напівпустелі. У Азії пустелі поширені не тільки в тропічному, а й в субтропічному та помірному поясах. Напівпустелі та пустелі помірного поясу виникли в умовно різко континентального клімату з холодною зимою і сухим спекотним літом. Кількість опадів тут не перевищує сто міліметрів на рік. Бурі та сіро-бурі ґрунти бідні на неорганічні речовини, але здебільшого земна поверхня вкрита кам'янистими розсипчастими або сипучими пісками, і ґрунту там взагалі немає. Поширені солончаки – це ділянки, де на поверхні нагромадились солі.
У тропічному поясі на Аравійському півострові утворилася одна з найспекотніших і найсухіших пустель світу – Руб-ель-Халі. В умовах тропічного клімату опадів випадає мізерна кількість – п'ятдесят п'ять міліметрів на рік. Іноді їх взагалі не буває кілька років поспіль. Це найбільша у світі територія, вкрита пісками. Більшість з них не закріплені коренями рослин, а тому легко переміщуються під дією вітру, утворюючи дюни і бархани заввишки понад двісті метрів. Пустелі Азії, Каракуми та Гобі вражають своєю безжиттєвістю. Рослинний покрив розріджений, лише подекуди окремими пляжами ростуть полин і курай. Це улюблена їжа двогорбих верблюдів. До посушливих умов пристосувалася верблюжа колючка і саксаул. Їх дуже довге коріння сягає ґрунтових вод. Навесні, коли випадає найбільше опадів, напівпустелі і пустелі оживають, вкриваються соковитою зеленню піщаної осоки та мальовничим килимом тюльпанів. Проте вони швидко відцвітають, поспішаючи за кілька тижнів завершити свій життєвий цикл, скинути в землю насіння і завмерти перед сухим подихом літа. Пустеля вигоряє, проте і тоді життя триває. У зарослях шурхочать гризуни, тушканчики та ховрахи, на них полюють лисиця, корсак та шакали. Дикий осел кулан відрізняється винятковою витривалістю, а антилопа джейран здатна не тільки здолати величезні відстані у пошуках їжі, а й пити солону воду. Численними є отруйні змії і безхребетні – фаланги, скорпіони, каракурти. Вічнозелені твердолисті ліси і чагарники охоплюють на материку Євразія тільки європейське Середземномор'я. Тепла волога зима та спекотне й сухе літо зумовлюють розвиток у рослин твердого, невеликих розмірів листя з воскоподібним нальотом, що зменшує випаровування. Водночас тепла й волога зима дає змогу деревам і чагарникам зберігати зелене листя протягом усього року. Найтиповішими для середземноморських лісів є вічнозелені дуби, корковий і кам'яний, лаврові та суничні дерева, різні види сосен. Проте ці ліси зазнали дуже істотних змін. Вирубування лісів і пожежі, випасання худоби, особливо кіз, є головними причинами зникнення первинного рослинного покриву. Нині його місце захопили зарослі низькорослих дерев і твердолистих чагарників. Замість середземноморських лісів часто можна побачити гаї маслинових дерев, виноградники, лани пшениці. Великі простори обхоплені плантаціями цитрусових.
Через високу освоєність території людиною в цій природній зоні майже не залишилось диких тварин. На островах Середземномор'я водяться лань, гірський баран-муфлон, дикий лісовий кіт, багато ящірок, змій та черепах. Перемінно вологі ліси. Ця природна зона сформувалася на південно-східному узбережжі Євразії під дією мусонів. Вона простяглася у межах субтропічного і субекваторіальних полюсів. На відміну від Середземномор'я, зима тут суха і прохолодна, а літо вологе. Серед ґрунтів переважають жовтоземи і червоноземи. У мусонних лісах поряд із хвойними – ялиною, сосною, ялицею і широколистими – дуб, бук, клен, ясен, липа, горіх – видами помірних широт ростуть вічнозелені дерева субтропіків – тюльпанове дерево, кипарис, пальми. Далі на південь з'являються фікус, бамбук, деревоподібні папороті. Трапляється камфорне дерево, яке містить таку кількість олії, що його деревину навіть не пошкоджують комахи. Серед тваринного світу багато ендеміків – бамбуковий ведмідь панда, японські макаки, які пристосувались до життя взимку, а також велетенська саламандра близько одного метра завдовжки. Тут також живуть тигри і леопарди, дикі слони, носороги, отруйні комахи та змії, різноманітні птахи. На півострові Індостан мешкає багато мавп, які завдають великих збитків городам і полям. В саваннах Азії на червонувато-бурих ґрунтах ростуть, як і в Африці, високі злаки, чагарники, акації та деякі види пальм. На зволожених гірських схилах переважають тикове, сандалове, салове та атласне дерево, бамбук, баньян. Деякі дерева в сухий сезон на три-чотири місяці скидають листя. В саванах багато хижаків – леопард, гепард, смугаста гієна, шакал. Водяться антилопи, буйволи, носороги, дикі кабани. Індійський слон трохи менший за свого африканського родича. Його легко приручити, він слухняний і виконує важку господарську роботу. Є багато мавп і лемурів, які завдають чималих збитків, поїдаючи врожай у садах і городах. З птахів поширені барвисті папуги, фазани, павичі, чаплі. Серед змій особливо небезпечні кобри. У водах Гангу водяться крокодили, гавіали. Серед безлічі комах небезпечними для людини є малярійні комарі, москіти та кліщі.
У Євразії такі вологі екваторіальні ліси поширені на півдні материка, на островах і півостровах. У цій зоні панує вічне літо. У постійно теплому й вологому кліматі розвивається багата рослинність. Ґрунти червоно-жовті фералітні. Добре простежуються окремі яруси. Під високими деревами, крони яких сягають сімдесят метрів заввишки, розміщуються нижчі, далі карликові пальми, фікуси і деревоподібні папороті. Трав майже немає. Серед дерев багато ендемічних видів. Ростуть червоне і чорне дерева, які мають цінну деревину, манго, динне, або його ще називають папая, і хлібне дерево. Поширені також гвоздичне дерево і мускатний горіх, заради яких в епоху великих географічних відкриттів вирушали в далекі плавання, адже прянощі в Європі високо цінувалися. Серед ліан, якими перевиті дерева, трапляється ротанг завдовжки до трьохсот метрів. І з його гнучкого стебла виготовляють меблі та інші плетені вироби, поширені бамбуки й орхідеї. Тваринний світ також різноманітний. Серед численних мавп є макаки, гібони, мартишки, павіани, ендемічно людиноподібні орангутанги. З хижаків трапляються тигр, леопард, малайський ведмідь. Рідкісними стали дикий бик, носороги, слони. Багато ендемічних птахів – павичі, нектарниці, птах-носоріг. Поширені змії, ящірки, крокодили та жаби.